Ти не мене показуй, ти показуй машину. Показуй білосніжного гарного S-Max. Погода просто жахлива. Як ви бачите, від офіційного дилера я щойно автомобіль забрали ми з інспекції. Чорні руки якогось майстра вже тут бачу. От оце, це вже не гарно. І тут, здається, як я проходив, на капоті також чорні плями, да? Тобто брудні в мазуті руки. Побачимо, чи в салоні там нічого немає. Сідай в автомобіль, трохи розповім по ньому. Ну, оце вже негарно. Оце вже негарно. Да? Це я забрав автомобіль. Сідай, сідай. Забрав автомобіль від офіційного дилера. Е, ага. Це в нас... Це в нас старий. Е, ну, ваш цетель, да, тут називається, коли, коли в нас остання інспекція була. Але чому от його кинули просто на підлогу? Е, чому його не покласти туди в бардачок, чи не покласти десь сюди? Кинули отак просто на підлогу і все на цьому. Чорна пляма, чорна пляма. Ну, звісно, ти зараз це не захопиш камерою. І, і тут також руками зачепили. Це не гарно, да? От, от скажіть, ви забираєте автомобіль з майстерні офіційного дилера, не де з якихось гаражів у дяді Васі. Забираєте від офіційного дилера автомобіль, і тут у нас бруд. Яка ваша реакція? Що ви б зробили в такому випадку? До речі, ем, по вартості, я зараз пробіжусь, скажу. У нас зараз сто п'ятнадцять тисяч триста сімдесят шість кілометрів. Зробили йому інспекцію, ця яка на ста двадцяти тисячах робиться. Цей автомобіль у нас поїде в Італію, до речі, ні, в Іспанію. В Іспанію поїде цей автомобіль. До речі, ми його придбали на аукціоні. Згодом, можливо, трохи в деталях я розповім. Замовник сказав, що він хоче отримати також інспекцію, щоб там йому в Іспанії вже не гратися з цим всім, не шукати, не їздити і таке інше. Зробили ми йому тут інспекцію, і ця інспекція коштувала тисячу тридцять євро сімдесят два цента. Мені зробили знижку як юридичній особі, а так то вона б коштувала тисячу триста, здається. Йому замінили оливу в двигуні, фільтр оливи, фільтр паливний, фільтр повітряний салону, фільтр повітряний двигуна, оливу в коробці і гальмівну рідину йому замінили. І це все тут коштує тисячу тридцять євро. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви в Україні обслуговуєтесь у офіційного дилера, Там без різниці, якщо це ВАГ, да, наприклад, скільки коштувала б така велика інспекція з заміною оливи в коробці у вас в Україні, або навіть якщо у вас Форд і ви таку інспекцію якусь робили офіційного дилера, то було б круто почути, скільки вона б коштувала. Друзі, зараз швиденько потрібно їхати, здати автомобіль, щоб там ще зробили йому скола. Точніше, зремонтували скола. Скол він вже є, робити його не потрібно. Він вже був зроблений камінцем, його зараз потрібно зремонтувати. Дуже-дуже прикро, знаєте, це у нас майже весь тиждень було сонце, була погода крута. Я був там на півдні Німеччини, забирав одне авто, там взагалі плюс дев'ятнадцять градусів було. Плюс дев'ятнадцять в лютому місяці. І зараз пішов мокрий сніг з дощем, коли я хочу вам показати це авто. Друзі, все, поїхали. Моя студія, отам, за стіною. І вона повністю зараз заставлена машинами. І зараз зовсім не маю бажання виганяти ті всі машини сюди, в дощ. Ця машина вже мокра, я зараз стану мокрим, оператор зараз також стане мокрою. І замерзнеш, і знову будуть руки труситися. Розглядали ми Вініале, розглядали ми ес те, розглядали ми просто хороші комплектації. І в кінці кінців придбали ми цю дуже-дуже-дуже хорошу комплектацію, що саме зараз, звісно, я вам покажу. Але перед цим також скажу, що Вініале розглядали з не дуже прозорими історіями, з не дуже зрозумілими продавцями там в двадцять одну тисячу. І також потрібно було робити дуже багато всього. Як цей автомобіль я знайшов на аукціоні, до речі, це друга спроба була придбати авто. Перша спроба, автомобіль просто, просто в космос пішов своєю вартістю. Це була друга спроба придбати автівку, і, як ви бачите, вона була вдала. Оскільки така комплектація була, тут, до речі, обдуви сидінь є, що є рідкістю у фордів. Замовник сказав, я згоден до двадцяти двох битися по цьому автомобілю. І зараз я вам розкажу сюрприз, який очікував не лише замовника, а й мене. Ну, замовника, звісно, набагато більше. Після цього, як авто малося бути вигране, я мався б зробити на ньому інспекцію, техобслуговування у офіційного дилера, в принципі, що було зроблено, що ви бачили. Мався зремонтувати скол, він зремонтований. Це все, в принципі, зверху малося накладатися на вартість автомобіля. Ви почули, скільки інспекція коштувала? Тисячу євро плюс. Цей автомобіль в двадцять дві тисячі євро з інспекцією, з усім, з усім повністю стає замовнику. По автомобілю вже все зроблено, що потрібно було зробити. Автомобіль також ми отримали. В акті огляду було написано, що сколи присутні на капоті. І було якось так сфотографовано одне місце, що не дуже зрозуміло було, там, скільки цих сколів, багато, небагато.
Е, коли я забрав авто, їх було доволі багато і спробували трохи їх підремонтувати. Звісно, на те, щоб добре, якісно зробити ці сколи, це можливо зробити. Е, відео по Passatу, як я у себе сколи прибирав, колись все ж таки, можливо, буде готово і покажемо, що це дійсно можливо. Так ось, це можливо, і на це потрібно просто добрячий день витратити. У нас цього дню немає. Або здавати комусь, хто буде морочитись з цим, це також буде коштувати певну там суму. Я рахую, що так як ми це зробили, це доволі непогано. Ми їх просто підкрапали обережно і все. Ну, зараз все мокре, зараз тут нічого не буде видно. У нас будова просто капота така, будова автомобіля, що якраз камінці летять сюди і добряче роблять сколи. Майже всі ті, що ми розглядали, та не майже, а всі ті, що ми розглядали, то всі мали сколи. І мали їх кількість доволі непогано. Просто в цьому автомобілі якось так, через те, що сфотографовано було неякісно, було надія, що їх небагато, але їх було багато. Вебасто є. Цей автомобіль у нас обладнаний повністю всім пакетом асистентів. Тут стоїть бітурбо двісті одинадцять кінських сил, автоматична коробка передач, літні колеса в нас на оригінальних фордовських дисках. І ще є в нас на стальних дисках ем, зимовий комплект коліс. Безключовий доступ повністю по всіх чотирьох дверях і на кришці багажника. Я зараз нічого не роблю. Ну і кришка багажника у нас з приводом, само собою. Авто безаварійне, авто в дуже хорошому стані, що косметичному, що технічному. І комплектацію має, як ви вже могли трохи почути, доволі непогано. Якщо він має вентильовану шкіру, значить він вже має шкіру. Це само собою зрозуміло. Ось такі шторки він має на задніх сидіннях. Це також було важливо. Ну, оскільки авто їде е, у відносно е, теплий клімат з е, дуже багатьма сонячними днями, то ця річ буде в допомогу. Я думаю, що ти сядеш зараз на іншу сторону і ми покажемо трохи по машині. Зараз багато чого знімати не будемо, тому що, по-перше, час, по-друге, час, по-третє, час, як ви знаєте. Робимо фотографії, ми це все в фотографіях вам ставимо. Сидіння з електроприводом, водійське сидіння в нас з пам'яттю. Дзеркала в нас складаються, адаптивний круїз-контроль, асистент зміни смуги руху, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, Асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент е- утримування смуги руху. Підігрів лобового скла в нас присутній. Вебасто я вам вже казав, автомобіль самостійно вміє запарковуватись. Як на мене, це одна з самих-самих-самих непотрібних опцій, яка лише є, тому що, ну, якщо ти не можеш запаркуватись так, як цей автомобіль може запаркуватись, то краще тобі не сідати за кермо і все, навчись спочатку паркуватись. Але ця опція є. Можна колись один, другий раз показати комусь, що ау, в мене машина таке має. Це моя особиста думка, хтось, можливо, має іншу думку. Повір мені, ти паркуєшся краще, ніж цей асистент. Камера заднього огляду, парктроніки передні, парктроніки задні. Кермо. По керму також це своя історія. Ми на аукціоні бачили, що воно було потерто тут зверху. Це хвороба всіх фордів. Вони замовляють ці керма, як сказати, множину керму. Керма? Керма? Корму? <laughs> Кермів, багато кермів, багато керма. Керм. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Кермо в множині замовляє Ford в Туреччині, і цей самий виробник в Туреччині може зробити таке саме кермо, лише воно буде десь на два євро дорожчим коштувати, і воно буде з якісного матеріалу зроблено. А так, матеріал тут, ну, м'яко кажучи, неякісний, і він просто стирається. Спробували підлікувати, звісно, це не нове кермо, але виглядає набагато краще порівняно з тим, що було. Знову ж таки, фотографію спробую я вам поставити. Я не впевнений, що знайду фотографію до, але після точно є. Мультимедійна система, в нас є якась певна музика, у нас є підлокотник. Що мені дуже-дуже-дуже заважає в цьому автомобілі, це те, що підлокотник в нас не регулюється по висоті і по вильоту. Тому що було б дуже круто, якби він регулювався по висоті і ось, ну, ну, десь, десь таку висоту, щоб він мав. Або щоб сидіння нижче опускалось. Тут сидіння також зараз на максимум опущено, і мені ось так не вистачає, бачите, якої висоти, щоб нормально, комфортно рухатись. Підсумуємо. Автомобіль замовнику зробили відносно швидко. Я думаю, що десь за півтора-два тижні ми йому зробили це авто. Е- тиждень тривало, поки ми це авто отримали, можливо, навіть менше, близько тижня. Потім отримання документів, реєстрація автомобіля, зробили йому повністю інспекцію, зробили йому скол, прибрали авто. І, грубо кажучи, після купівлі десь за два тижні це авто вже готове до отримання. Ем, потрібно завжди розраховувати, ну, я б сказав би, десять днів мінімум. Тому що документи з аукціонів, вони приходять, як правило, від семи до десяти днів.
Тобто нам як мінімум потрібно отримати документи. Доставка автомобіля також певний час займає. Там, після того, як ми оплатили автомобіль, день-два аукціон має ці кошти отримати. Аукціон має обробити цю інформацію, видати нам дозвіл на отримання автомобіля. Автомобіль або ми замовляємо доставку, або забираємо своїми силами. Якщо своїми силами, звісно, це трохи оперативніше, але це певною мірою дорожче. Якщо ми доставку замовляємо від аукціона до аукціона, це все може тривати там до двадцяти робочих днів. І відповідно стараємося автомобілі забирати своїми силами. Якщо є якісь запитання, що по аукціонах, що по автомобілях, то, звісно, ви пишіть їх в коментарях, або ж, якщо ви хочете швидку відповідь отримати, то ось номер телефону, Viber, WhatsApp, пишете туди питання, отримуєте відповідь. Дуже коротко, дуже стисло ви побачили, що саме за авто, ви побачили систему, як ми працюємо з аукціонами, як ми працюємо з замовниками. Ну і, в принципі, все на цьому. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.